Вітаю! Ласкаво прошу до вивчення англійської мови зі мною. Одразу починаємо. Сьогодні будемо описувати картину Гаетано Белея «Бабуся і онука», яка є надзвичайно теплою та емоційною сценою, яка передає глибокий зв'язок між двома поколіннями. Одразу, що ми можемо сказати? Художник зумів вловити моменти ніжності та сімейної близькості, підкреслюючи цінність родинних стосунків. Як ми перекладемо це речення? The artist managed – художник зумів. The artist – це підмет, який вказує на особу, що виконує дію, художника. Managed – дієслово у past simple, яке вказує на те, що дія відбулася в минулому. В українському перекладі це «зумів», що означає, що художник мав успіх у виконанні певного завдання. Дієслово managed стоїть у past simple, що підкреслює, що дія відбулася в минулому і завершилася. Тут «зумів» вказує на завершене діяння, яке відбулося раніше. To capture moments of tenderness and family closeness. Вловити момент ніжності та сімейної близькості. To capture. Інфінітив залежний від основного дієслова managed. Інфінітив уточнює, що саме вдалося художнику зробити. Moments of tenderness and family closeness. Де moments – це моменти, а of tenderness and family closeness – ніжності та сімейної близькості є уточнювальними словами. Emphasizing the value of family relationships. Підкреслюючи цінність родинних стосунків. Emphasizing пояснює, як саме художник передавав моменти. The value of family relationships, де the value – цінність, а of family relationships – родинних стосунків. На передньому плані зображено двох головних персонажів – бабусю та онучку, які сидять поруч одна з одною. In the foreground – на передньому плані, in – прийменник, який вказує на місце, the foreground – іменник з означеним артиклем the, що вказує на конкретне місце, тут передній план. In the foreground – обставина місця, яка описує, де розташовані персонажі. There are two main characters. Є два головні персонажі. There вводить існування або наявність чогось. Перекладається як є або існують. Two main characters, де two – два, а main characters – головні персонажі. A grandmother and a granddaughter. Бабуся та онучка. Sitting next to each other. Які сидять поруч одна з одною. Sitting описує, що саме роблять персонажі. Це дієприкметник, що вказує на додаткову дію, що відбувається в той самий час. Next to each other описує положення персонажів поруч одна з одною.
Ми можемо також бачити, що вони займають центральне місце на картині, створюючи враження, що вся увага глядача зосереджена саме на них. They occupy a central place in the picture. Вони займають центральне місце на картині. They вказує на осіб або об'єкти, про які тут йдеться. Occupy описує основну дію, показує, що дія є постійним станом, перекладається як займають. A central place, де central – центральне, а place – місце. In the picture вказує, де саме розташоване центральне місце. In preposition, а the picture – картина. Creating the impression that all the viewers' attention is focused on them. Створюючи враження, що вся увага глядача зосереджена саме на них. Creating описує додаткову дію, яка відбувається одночасно з основною дією, займають. Перекладається як створюючи, creating. The impression пояснює, що саме створюється. That all the viewers' attention is focused on them. Уточнює, яке враження створюється. That – відносний займенник, що вводить до придаткове речення. All the viewers' attention, де all – вся, the viewers – глядача, а attention – увага. Is focused. Це пасивний стан, перекладається як зосереджено. On them. Вказує на об'єкт фокусування. On them. Художник зобразив їх у побутовій обстановці, що підкреслює простоту і природність сцени. Картина дихає домашнім затишком і гармонією. The artist depicted them in a domestic environment. Художник зобразив їх у домашньому середовищі. The artist вказує на того, хто виконує дію. Depicted описує основну дію. Перекладається як зобразив. Them вказує на те, кого зобразили. In a domestic environment вказує на місце, де відбулася дія. In – прийменник, а domestic environment – домашнє середовище. Which emphasizes the simplicity and naturalness of the scene, що підкреслює простоту та природність сцени. Which вказує на попередній іменник a domestic environment і вводить придаткове речення relative clause. Emphasizes описує дію, яка триває в теперішньому часі. Перекладається як підкреслює emphasizes. The simplicity and naturalness of the scene. The simplicity – це простота, та naturalness – природність, описують характеристику сцени, а of the scene уточнює, чого саме. The picture breathes home comfort and harmony. Картина випромінює домашній затишок і гармонію. The picture вказує на об'єкт опису. Breathes описує основну дію. Перекладається як випромінює.
Home comfort and harmony, де home comfort – домашній затишок та harmony – гармонія. Breathes стоїть у теперішньому простому часі present simple, що вказує на те, що картина постійно або регулярно випромінює затишок і гармонію. Дивіться, depicted – зобразив, описує дію, що відбулася і завершилася в минулому. Emphasizes підкреслює і breathes випромінює вказують на дії, які відбуваються в теперішньому часі або є постійними характеристиками. Дивлячись на цю картину, ми можемо сказати, що бабуся виглядає мудрою і життєрадісною. Її обличчя зображено в теплих тонах, на ньому видніються зморшки, що вказують на прожиті роки та досвід. Grandma looks wise and cheerful. Бабуся виглядає мудрою та радісною. Grandma – підмет, що вказує на особу. Looks описує стан або зовнішній вигляд, перекладається як виглядає. Wise and cheerful описують якості бабусі. Wise – мудра та cheerful – радісна. Her face is depicted in warm colors. Її обличчя зображене теплими кольорами. Her face, де her присвійний займенник, face – обличчя. Is depicted – дієслово present simple в пасивному стані. Is – це допоміжне дієслово. Depicted – основне дієслово у формі past participle. Перекладається як зображене. In warm colors описує, як саме зображене обличчя. Дивіться ще раз. Is depicted стоїть у present simple, але в пасивному стані, що вказує на те, що обличчя зображене в теперішньому часі як результат дії художника. Wrinkles are visible on it, indicating the years and experience she has lived. На ньому видніються зморшки, що вказують на роки та досвід, які вона пережила. Wrinkles are visible. Дієслово у present simple в пасивному стані. Wrinkles – зморшки, are visible, де are – допоміжне дієслово, visible – прикметник. Перекладається як видніються. On it описує, де саме видніються зморшки – на обличчі. Indicating the years and experience she has lived. Додає пояснення про зморшки. Indicating описує дію, що відбувається одночасно з основною. The years and experience, де the years – роки та experience – досвід. She has lived – дієслово present perfect, що вказує на досвід, який триває до теперішнього моменту. Перекладається як який вона пережила. Водночас у її погляді відчувається ніжність, доброта. Вона одягнена в простий, але охайний одяг, темну сукню або кофту, можливо, що відповідає стилю одягу того часу. At the same time, her gaze conveys tenderness and kindness. Водночас у її погляді відчувається ніжність і доброта. At the same time вказує на те, що дія відбувається одночасно з іншими описаними діями.
Her gaze, де her – присвійний займенник, а gaze – погляд. Conveys описує основну дію, перекладається як відчувається або передає. Tenderness and kindness, де tenderness – ніжність та kindness – доброта. Дивіться, conveys стоїть у present simple, що вказує на те, що погляд передає ніжність і доброту зараз або регулярно. She's dressed in simple but neat clothing. Вона одягнена в простий, але охайний одяг. She вказує на особу, is dressed – це пасивний стан, перекладається як одягнена. In simple but neat clothing. Описує, який саме одяг носить персонаж. Simple – простий та neat – охайний. A dark dress or sweater, which corresponds to the fashion of the time. Темну сукню або кофту, що відповідає стилю одягу того часу. A dark dress or sweater – уточнення, яке описує тип одягу. A dark dress – темна сукня та a sweater – кофта. Which corresponds to the fashion of the time. Which – відносний займенник, що відноситься до одягу і вводить придаткове речення. Corresponds описує відповідність, перекладається як відповідає. To the fashion of the time, де the fashion – мода. Її голова покрита хусткою, що є традиційним елементом для жінок старшого віку. Her head is covered with a headscarf. Її голова покрита хусткою. Her head – підмет, де her – присвійний займенник, а head – голова. Is covered. Дієслово у present simple в пасивному стані. Is – допоміжне дієслово, covered – основне дієслово у формі past participle. Перекладається як покрита. Is covered – покрита. With a headscarf. Описує, чим саме покрита голова. With – прийменник, а headscarf – хустка. Which is a traditional element for older women. Що є традиційним елементом для літніх жінок. Which – відносний займенник, що відноситься до a headscarf і вводить придаткове речення. А a traditional element for older women описує, для кого традиційним цей елемент є. For – прийменник, older women – літні жінки. Руки бабусі, можливо, трохи шорсткі від багаторічної праці, але зараз вони обережно обіймають онучку або підтримують її, підкреслюючи турботу та захист.
Grandmother's hands may be a little rough from years of work. Руки бабусі можуть бути трохи грубими від років праці. Grandmother's hands, де grandmother's присвійний відмінок, hands – руки, may be дієслово у формі modal present. May виражає можливість, be – основне дієслово у базовій формі. Перекладається як «можуть бути». A little rough, де a little – прислівникове уточнення, а rough описує стан рук. From years of work, де from – прийменник, years of work пояснює причину грубості рук. But now they gently hug granddaughter or support her. Але тепер вони ніжно обіймають онуку або підтримують її. But now, де but сполучник, now вказує на теперішній момент. They вказує на hands. Gently hug перекладається як ніжно обіймають. Granddaughter or support her, де support – підтримка, her – об'єкт. Emphasizing care and protection. Підкреслюючи турботу і захист. Emphasizing описує одночасну дію або стан, що пояснює, як саме руки обіймають або підтримують. Care and protection, де care – турбота та protection – захист. Бабуся сидить рівно, можливо, на стільці або лавці, з відчуттям спокою і умиротворення. Grandmother is sitting up straight. Бабуся сидить прямо. Grandmother – підмет, що вказує на особу, is sitting перекладається як сидить, up straight описує, як саме бабуся сидить, перекладається як прямо. Дивіться, is sitting стоїть у present continuous, що вказує на дію, яка відбувається в даний момент або є процесом. Perhaps on a chair or bench. Можливо, на стільці або лавці. Perhaps виражає ймовірність або можливість. On a chair or bench, де on прийменник, a chair or bench описують можливі місця, на яких бабуся може сидіти. With a sense of peace and tranquility. З відчуттям спокою і умиротворення. With вводить обставину способу, a sense of peace and tranquility, де a sense іменник, of peace and tranquility пояснює, що саме відчувається. Peace – спокій та tranquility – умиротворення. А тепер давайте з вами подивимось на онуку. Онука сидить поруч із бабусею, виглядає молодою і повною енергії. Як ми перекладемо це речення?
The granddaughter who is sitting next to the grandmother. Онука, яка сидить поруч із бабусею. The grandmother – підмет, що вказано особу. Who is sitting next to the grandmother описує підмет. Who – відносний займенник, що відноситься до the granddaughter. Is sitting перекладається як сидить next to the grandmother. The next to – прийменник, the grandmother – іменник, що позначає місце розташування. Далі. Looks young and full of energy. Виглядає молодою і повною енергії. Looks описує стан або зовнішній вигляд підмета. Перекладається як виглядає. Young and full of energy, де young – молода і full of energy – повна енергії. Її обличчя світле, м'яке і допитливе. Як ми перекладемо це речення? Her face – її обличчя. Her вказує на те, що обличчя належить особі. Face – обличчя. Is light, soft and inquisitive. Світле, м'яке і допитливе. Light, soft and inquisitive. Описують характеристики обличчя. Light – світле, описує колір або яскравість, soft – м'яке, описує текстуру або враження, inquisitive – допитливе, описує вираз обличчя, що відображає цікавість. Далі. Її дитяча невинність і чистота відображаються в відкритому погляді. Her childlike innocence and purity, де childlike – дитяча, описує innocence – невинність і purity – чистота. Are reflected in the open gaze. Відображаються в відкритому погляді. Are reflected – дієслово present simple в пасивному стані. Are – допоміжне дієслово, reflected – основне дієслово в формі past participle. Перекладається як відображаються. In the open gaze, де in – прийменник, preposition, the open gaze описує місце відображення. Open – відкритий, що описує gaze – погляд. Ми також можемо уявити, що її волосся, ймовірно, розпущене або зав'язане стрічкою, що додає образу грайливості і молодості. Як ми це скажемо? Her hair is probably loose or tied with a ribbon. Її волосся, ймовірно, розпущене або зав'язане стрічкою. Her hair, де волосся, probably виражає ймовірність, loose or tied with a ribbon, де loose розпущене і tied with a ribbon зав'язане стрічкою, which adds a playful and youthful touch to her appearance, що додає образу грайливості і молодості.
Which відноситься до попереднього опису волосся, adds описує дію, яка виконується, a playful and youthful touch, де a playful and youthful touch – грайливість і молодість. To her appearance, де to прийменник, а her appearance – вираз, що описує, до чого додається touch. Найголовніше у цій картині – це зв'язок між двома поколіннями. Як ми це перекладемо? The most important aspect of this painting – найголовніше у цій картині, де the most important aspect, де the most important – прикметниковий опис для aspect. The most important – це ступінь порівняння прикметника, що описує найголовніше. Of this painting, де of прийменник, this painting – іменниковий вираз для уточнення, про що й саме йдеться. Is the connection between the two generations. Це зв'язок між двома поколіннями. The connection between the two generations. Де the connection – зв'язок є головним доповненням до is. Between the two generations. Уточнює, що саме є зв'язком. Він передається через їхній фізичний контакт або близьке розташування. It is conveyed – він передається, it вказує на ранішу згадану концепцію або аспект, is conveyed – дієслово present simple в пасивному стані, перекладається як передається. Through their physical contact or close proximity – через їхній фізичний контакт або близьке розташування. Through вводить обставину способу. Their physical contact or close proximity, де physical contact – фізичний контакт і close proximity – близьке розташування. Цей зв'язок між ними створює особливу атмосферу любові та довіри. This connection between them – цей зв'язок між ними. This connection, де this – вказівний займенник, що вказує на конкретний зв'язок. Connection – іменник. Between them, де between – прийменник, them вказує на двох осіб, між якими існує зв'язок. Creates a special atmosphere of love and trust. Створює особливу атмосферу любові та довіри. Creates – дієслово present simple, тобто описує дію, яка регулярно або постійно відбувається. A special atmosphere of love and trust. Де a special atmosphere – особлива атмосфера, а of love and trust – любові та довіри.
Ми можемо здогадатися, що фон картини – це інтер'єр звичайного дому. Він може бути не надто деталізованим, але достатньо, щоб показати домашнє середовище, яке наповнює картину затишком. Як ми можемо перекласти це речення з вами? The background of the painting – фон картини, the background – підмет subject, the article background вказує на частину картини of the painting, the of прийменник, the painting уточнює, до чого відноситься фон. Is the interior of an ordinary home. Це інтер'єр звичайного дому. The interior of an ordinary home. The interior. Інтер'єр, основний об'єкт, of an ordinary home, звичайного дому. It may not be highly detailed, but it is sufficient to convey a domestic environment that fills the painting with warmth. Він може бути не надто деталізованим, але достатньо, щоб показати домашнє середовище, яке наповнює картину затишком. It may not be highly detailed. It вказує на фон, may not be показує можливість або ймовірність. Highly detailed – прикметниковий опис. But is sufficient to convey. But – сполучник, it is sufficient – дієслово у теперішньому простому часі. Sufficient означає достатність. To convey вказує на мету. A domestic environment that fills the painting with warmth. Це домашнє середовище. That fills the painting with warmth. Де that – відносний займенник, fills – дієслово в теперішньому простому часі, наповнює the painting with warmth. Описує, як саме картина наповнюється затишком. Ми з вами можемо уявити, що у кімнаті є прості дерев'яні меблі, кілька предметів побуту, що натякають на сільське або невелике міське життя. We can imagine, ми з вами можемо уявити, we вказує на осіб, які виконують дію, can imagine, дієслово з модальним дієсловом can, можемо у present simple, вказує на можливість або здатність уявити щось. That the room has simple wooden furniture and a few household items. Що в кімнаті є прості дерев'яні меблі, кілька предметів побуту. That вказує на те, що ми уявляємо. The room has, де the room – кімната, has описує стан наявності. Simple wooden furniture and a few household items. The simple wooden furniture – прості дерев'яні меблі і a few household items – кілька предметів побуту.
That hint at rural or small town life, що натякають на сільське або невелике міське життя. That hint at, де hint at – натякати на щось. Фразове дієслово, що описує дію. Rural or small town life, де rural – сільське і small town – невелике міське. Ця картина є глибоким символом сімейних цінностей, передання досвіду від старших поколінь до молодших. Ми можемо так сказати? Так, можемо. А як ми це перекладемо? This painting is a profound symbol of family values. Ця картина є глибоким символом сімейних цінностей. This painting, де this – вказівний займенник, painting – картина. A profound symbol of family values. Де a profound symbol – глибокий символ. Of family values – сімейних цінностей. The transmission of experience from older generations to younger ones. Передання досвіду від старших поколінь до молодших. The transmission of experience, де the transmission – передання, of experience – досвіду. From older generations to younger ones, де from – від, прийменник, older generations – старше покоління, to younger ones – молодші, напрямок передачі. Вона втілює ідею любові, турботи і безперервності життя. Згодні? It embodies the idea of love, care and the continuity of life. Вона втілює ідею любові, турботи і безперервності життя. It вказує на раніше згадану концепцію або об'єкт. Embodies – дієслово present simple, що означає втілює. The idea of love, care and the continuity of life, де the idea – ідея, а of love, care and the continuity of life – любові, турботи і безперервності життя. Бабуся на картині – це символ мудрості і стабільності, а онука – символ майбутнього, яке знаходиться під її опікою. The grandmother in the painting – бабуся на картині. The grandmother – підмет, де the article, grandmother – іменник. In the painting, де in – прийменник, the painting уточнює, де знаходиться бабуся. Is a symbol of wisdom and stability. Це символ мудрості і стабільності. A symbol of wisdom and stability. Де a symbol – символ, а Of wisdom and stability, мудрості і стабільності. While the granddaughter is a symbol of the future under her care. А онука – символ майбутнього, яке знаходиться під її опікою. While вказує на контраст або паралель між двома частинами речення. A symbol of the future under her care, де a symbol – символ of the future under her care – майбутнє, яке знаходиться під її опікою. Таким чином, ця картина – це не просто побутова сцена, а тонка робота, яка зображує красу і глибину родинних стосунків, передає тепло і любов через покоління. Сподіваюся, що вам сподобався цей урок. Бажаю вам гарного дня!